Провадження відділу розслідування тяжких злочинів слідчого управління знаходиться кримінальне провадження за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 364 прим. 1 та частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. В ході досудового розслідування встановлено, що представники незаконно транспортують, зберігають з метою збуту та здійснюють збут незаконно виготовлених підакцизних товарів. Директором налагодив схему реалізації пального за готівкові кошти з використанням різних видів палива.
А другий раз у 13-му вже Бобринця Херсону.
Раз, два.